Всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео про декілька альткоїнів. Я, напевно, розповім сьогодні про три альткоїни, які, на мою думку, можуть потенційно демонструвати силу на майбутній стадії відновлення і на майбутньому альтсезоні. Я покажу на прикладі графіка, на прикладі історії і поясню, чому я так вважаю. Якщо вас цікавить більше альткоїнів, то це вже ви закриту групу. Я думаю, що саме зараз, якщо ви там думали, коли підписатися, то я думаю, зараз саме той момент, коли буде найцікавіший контент в закритій групі. Тому можу рекомендувати, особливо підписку приблизно на півроку, тому що я думаю, що якраз майбутнє півроку будуть дуже цікаві і рекомендую. Можете подивитися відгуки під цим відео. Тобто є у мене на каналі відео, де ось, ні, не ось, це про мій контент. І тут в коментарях є відгуки від людей закритої групи. Тому, якщо вам цікаво, більш детальна інформація, щоденна аналітика, інвест-портфелі, все інше, зустрінемось там. І так, перший альткоін – це Avalanche. Дивіться, у нас є індикатори. Спочатку по індикаторам пройдемось, потім по графіку, тому що графік зараз несе насправді більше інформації, ніж індикатори. По обсягам поки що тут нічого цікавого. Так, у нас є, це тижневка, хто не бачить, висхідні обсяги, це, в принципі, цікаво. І чому я їх відкрив? Тому що коли у нас, в принципі, вибудовується клін, він тут не дуже гарний, але він є. Зараз на багатьох альткоїнах такий клін існує. Він не дуже ідеальний, але хай буде. Коли у нас висхідні обсяги біля кордону кліна, це доволі часто може свідчити на те, що можемо на імпульсі виходити. Я хочу нагадати, що за класикою ми повинні з кліна виходити саме на імпульсі. Якщо це станеться, то цей клін справжній. Якщо ми просто пройдемо його, давайте себе трошки сюди. Тобто, якщо ми просто ось так тупо його пройдемо, цей клін не актуальний. Якщо на імпульсі, це актуальний клін і це доволі непогано. Тож, обсяги, в принципі, висхідні, це може свідчити на те, що можемо скоро, в принципі, демонструвати рух. По RSI, тут висхідний RSI, висхідний графік, тобто рух справжній за силою і за обсягами. Але найцікавіше це графік ADX. Ми демонструємо зараз рух, як на мене, тут відновлення по силі. Тобто у нас зелена рисочка, зелений тренд перебиває червоний, і якщо він тут закріпиться, зелений, то наша сила основна буде переростати. І це означає, що цілком ймовірно може статися як і таке, тобто ось, так і, в принципі, можемо ще трошки порухатись, можемо ще скоригуватися, але можемо вийти. Тому тут, в принципі, по ADX цікаво. ADX я використовую тільки на крупному таймфреймі і для визначення тренду. Саме зараз ADX я використовую активно в альткоїнах. Тепер, якщо подивитися саме графік, чому мені він подобається? Давайте закриємо індикатори.
Чому мені подобається графік? У нас тут дуже гарна Fibonacci. Чому вона гарна? Тому що ми перебували в зону накопичення, навіть торгувалися під нею, але з зони накопичення ми виходили доволі активно на імпульсі, і плюс у нас був нульовий рівень. Це нульовий рівень, він доволі часто свідчить про те, що це там перша капітуляція з активу і тому подібне, і це доволі непогано за класикою, тому що перша капітуляція — це коли у нас ось, наприклад, боковий рух, ми йдемо до нульового рівня, перша капітуляція і корекція. Дуже важливо в цій структурі це те, щоб ми демонстрували силу саме на вершинах минулого боковика. Що тут і сталося? У нас з'явився тут доволі сильний покупець. Тобто ми не пробили оцю всю структуру. Тобто ми не пішли нижче, ми не пішли тестити цей мінімум. Якби ми пішли сюди тестити цей мінімум, це було б вже доволі там слабко виглядало. Але у нас доволі сильний покупець зайшов по цим максимумам, по цій зоні дисбалансу, і ми відбилися. І це може свідчити на те, що у нас доволі сильний покупець тут є. І якщо дивитися, цей інструмент у нас і на альтсезонах минулих демонстрував дуже сильні імпульси, і на нашому цьому мікро альтсезоні, який був минулою зимою, він теж демонстрував доволі сильний рух. У мене він був в інституційному портфелі, я забрав профіт. І зараз я думаю, що цей актив може теж демонструвати силу. В принципі, я навів фактор і по індикатору, і по графіку. Мені дуже подобається структура по такому графіку. Я думаю, що Avalanche – це одна з тих монет, яка може демонструвати непоганий рух на майбутньому стадії відновлення або альтсезоні. Давайте пройдемось по цілям. Стадія відновлення для мене – це похід знов до нульового рівня. Навіть якщо дивитися з цих позначок, нульовий рівень – це вже 80% плюс. Тестити це локальний максимум, це 2 ікси, це 100%. Теж доволі непогано. Як на мене, це просто питання часу, коли ми сюди дійдемо. Глобальні для мене цілі по Avalanche – це 38 рівень, це ось 90 доларів, і максимум, який можу там очікувати, це або 0,5 рівень, або вже похід на 618 і максимум там перебувати ATH. Але я поки що це не розглядаю, я буду відштовхуватись тільки від графіку біткоін-домінації. Тобто, коли ми будемо біткоін-домінації на тих позначках, про які я постійно кажу, я буду фіксувати всі свої альткоїни. Тобто, якщо цей альткоін буде, наприклад, по ціні 90, а біткоін-домінація не на тих позначках, які я чекаю, я не буду до кінця закривати цю позицію. Ось про що я. Тому Avalanche, як на мене, це перший кандидат на те, що на чому ми можемо доволі непогано заробити. І так, наступна монета – це ICP. ICP, як на мене, демонструє ще більше силу, ніж Avalanche. Зараз поясню чому. <clears throat> Якщо дивитися на індикатори, Знову ж таки, клін. Він тут не такий гарний, як на Avalanche, але зараз кліни, в принципі, всі такі ідентичні, десь вони більш чіткі, десь більш там брудні, але я його так залишив, він мені не дуже подобається, але хай буде, добре. По обсягам у нас тижневка теж, можна сказати, у нас були висхідні, зараз падаючі. Це не свідчить на те, що ми можемо локально робити імпульс, але, звичайно, може статися будь-що. Тому по обсягам поки що тут нічого цікавого, прикриваємо. По RSI у нас сила є, тобто висхідний RSI існує, висхідний графік. Тобто за силою зростання, в принципі, органічне, і це непогано. По ADX тут теж більш цікаво. Чому? Тому що ми зараз знаходимося на такій стадії, яка дуже нагадує оцю зону накопичення. Тобто, коли у нас сила тренду була над 20 рівнем, ось ця темна рисочка, потім у нас там злом тренду був, тобто ось, коли коригувалося. Потім у нас знов зелена перебила червону. Ось це сталося. Якщо зелена утримується на цьому рівні 20-му, то наш тренд буде розвертатися. І якщо дивитися сам по DX, то ми можемо повторити прямо ось такий рух. Якщо дивитися тільки по ADX. Чому мені, в принципі, віриться в такий рух? Давайте прикрию індикатори. Тому що у нас те ж саме, що і на Avalanche, але навіть більш гарно. Чому? Тому що тут Fibonacci прям для мене супер ідеально вийшло. У нас зона накопичення, про яку я постійно кажу, з якої ми на імпульсі вийшли на нульовий рівень. Знову ж таки, перша капітуляція, корекція, корекція знов до минулих максимумів цього боковика. Теж, можна сказати, зона дисбалансу майже дійшли. І знов покупець з'явився. Тобто ми завжди відбуваємось від цього рівня. Це може свідчити на те, що сила на цьому альткоїні теж існує. Якщо ми підемо сюди, тобто тестити знов цю зону, наш мінімум, це буде вже демонструвати слабкість. Як на мене, в цій зоні вже більш цікаво, можливо, інвестувати, якщо вам подобається ця монета. Але якщо судити про цю структуру, я думаю, навіть зараз не помилка відкрити позицію там з другим, четвертим плечем на ліквідацію. Знову ж таки, відштовхуючись від свого money management, тільки з маленькими обсягами. Дуже важливо відкривати позиції, якщо відкриваєте там на розгон депозита, як там можна казати, і в мене навіть є відео про це, подивіться, або ще там щось з якимись цілями. Ставте мінімальні обсяги, тому що якщо ми підемо зростати, у нас відсотки зростання будуть доволі сильними, ви зробите і так доволі багато. Просто якщо будете завищувати обсяги, а ми підемо там на корекцію, ну ви не будете спати, у вас буде сильна просадка. Тому тут дуже важливо не перевищувати ризики. Все встигнемо заробити. Тобто не поспішайте.
Які можуть бути цілі, як на мене, по ICP? З цих позначок, я думаю, що ми можемо йти на нульовий рівень тестити. Давайте так, неважливо, з яких позначок, звідси або звідси, або якщо будемо торгуватися боковику, там звідси, це неважливо. Я думаю, що на стадії відновлення по альткоїнам ми можемо легко дійти до нульового рівня, щоб його знову ж таки затестити. І навіть з цих позначок це вже непоганий профіт. Тобто це вже там 120% плюс. Тобто 2 ікси, я думаю, цілком можна забрати з цієї монети. Дуже важливо торгувати саме тренд. Якщо ви, знову ж таки, хочете відкривати позицію, а не інвестувати, я думаю, не помилка. Я знаю, про що я кажу. Купувати тренд. Тобто, якщо альткоін зростає, перебиває навіть нульовий рівень, закріплюється тут. Ось це для мене вже доволі-доволі сильний сигнал на те, що можемо йти далі. І саме в таких моментах я б тільки добирав позицію. Тобто, якщо я зараз відкриваю позицію на декілька плечей з цілями на те, щоб зловити саме тренд з маленькими обсягами. Якщо ми зростаємо сюди, я не фіксую прибуток, я тільки збільшую свою позицію. Знову ж таки, це, звичайно, буде залежати від біткоін-домінації, від там декількох факторів ще. Якщо там знову ж таки прям треба розжовувати, щоб я демонстрував, як я роблю, це вже треба, ну, закриту групу, бо тут неможливо постійно це <laughs> пояснювати, бо завжди все індивідуально і кожен там альтсезон або кожен тренд може трошки відрізнятися друг від друга, тому я не можу зараз пояснити конкретно, що я б робив. Але якщо відштовхуватись від минулої моєї торгівлі, коли я вже торгував такі структури, мені подобається купувати сам тренд, тобто тренд на зростання. Якщо альткоін наш відновлюється, знову ж таки, закріплюється на цих локальних максимумах, на нульовому рівні, це доволі сильний сигнал на те, що ми можемо йти далі. Ось про що. Я б тільки тут збільшив би позицію. Моя б середня ціна була б там 15, наприклад, якби я купив тут, тут купив, і середня ціна була б там 15. І я все, як на мене, це безпечна угода, я б собі її тримав там і дивився вже на біткоін-домінацію, закривав би там по своїм цілям. Тому от що я маю на увазі, там купити тренд. Не обов'язково усереднювати монету, коли вона тільки падає. Ні. Якщо ваші цілі по альткоїнам, які ви там аналізуєте, вірите, ви можете усереднювати, коли він зросте. Це не помилка. Тобто, другий альткоін, ICP, вивчайте, якщо вам цікаво. Третій альткоін — це NEAR, напевно, останній на сьогодні альткоін. Спочатку індикатори, так? По обсягам поки що нічого цікавого, перекриємо. По RSI тут доволі цікавий момент, у нас подвійне дно вибудовується на тижневому графіку. Як я казав, мені подобається цей паттерн, ця фігура не тільки на графіках, а на RSI також.
Як на мене, навіть якщо ми на RSI демонструємо якісь такі фігури, типу подвійного дна або подвійної вершини, він ще частіше відпрацьовує, ніж на графіку. Хоч я, ви знаєте, не дуже люблю фігури, але якщо казати саме про RSI, мені там більш подобається, ніж на графіку. Тому це доволі бичачий сигнал, там, фактор на те, що можемо зростати і по графіку теж. Далі. ADX. ADX — це теж дуже-дуже зараз цікавий момент. Наша зелена знову перебила червону. Якщо зелена закріплюється вище 20 рівня, наш тренд буде розвертатися, і це може знову ж таки демонструвати силу нашого минулого тренду. Тобто ось. Тобто по ADX теж доволі-доволі цікаво. По графіку. По графіку. Тут структура ще сильніша, ніж на ICP і на Avalanche. Я не знаю, що може демонструвати більш силу там ICP, Avalanche або NEAR. Як на мене, напевно, в відсотковому прибутку, напевно, ICP. Але тут поки що графік ще смачніше, ніж на ICP. Просто тут, як на мене, потенціал трошки менш, ніж на ICP, саме по графіку, куди ми можемо йти. Але сила на графіку поки що сильніша і більш яскрава. Пояснюю. У нас, знову ж таки, дуже гарна Fibonacci, зона накопичення, імпульсний вихід нульового рівня. Ми навіть пішли далі на 23 рівень, потім корекція. Пішли до минулого максимуму. Навіть якщо б ми пішли б сюди, це вже було б непогано. А, ми сюди і ходили, ось. У нас тут з'являвся доволі сильний покупець. Навіть не помітив спочатку. Тобто ось, ми вже затестили минулий максимум, нашу зону дисбалансу. І в нас тут дуже сильний покупець з'явився і перебив всю цю структуру. Ми пішли далі. Потім у нас був імпульс до нульового рівня. Знов тест наших там локальних максимумів минулих, який боковик був. І знов покупець сильний. Плюс у нас тут є бичачий прапор, який може символізувати на те, що можемо теж на імпульсі виходити, якщо знову ж таки BTC дасть, і взагалі на ринку буде якийсь там локальний позитив. Тому мені цей графік дуже подобається. Я вже пояснив чому. Бичачий прапор, Fibonacci, покупець на тих рівнях, про які я кажу. Тобто такий графік демонструє силу. Альткоін демонструє дійсно силу. Якщо казати про цілі з цих позначок, як на мене, це мінімум тестити наш минулий максимум локальний. Ну і далі тут, як на мене, вже можна прям іти, іти і тестити там вже 17 доларів. Тому що тут, якщо дивитися на тижневий графік, тут у нас доволі мало зупинок, у нас нема тут зон дисбалансу, тільки якщо на днівку, напевно, відкрити і там подивитися.
На днявці, в принципі, у нас може бути зупинка, ну ось тут, там 38 рівень, 0,5 рівень. Тут у нас, в принципі, є там локальний там покупець, який утворив зону дисбалансу. Цей альткоін мені зараз подобається більш на інвестиційний портфель, ніж на трейдинговий, тому що тут стопи ставити доволі, доволі складні. Навіть не стопи, а ліквідації. Ось, наприклад, з другим плечем зайти. Тут ліквідація була 2,5, це якраз минулий максимум. Тобто, якщо як. А біткоін легко може ще сходити на 55, якщо ми сходимо туди, то альткоїни можуть посипатись і ми можемо тестити ці знов наші зони покупців. Тобто тут для трейдингу мені більш небезпечно, ніж для інвестицій. Як для інвестицій, мені зараз цей інструмент доволі-доволі подобається. Якщо ми сходимо в цю зелену зону, там на 3,70, 3,80, я думаю, я розгляну на добір позицій. Навіть не на добір, а на відкриття, тому що в мене немає в портфелі. Раніше був, я купував тут ще. Хто давно на моєму каналі, ви знаєте. Тому мені ця структура теж подобається, пояснив чому. Ну і по NEAR там доволі багато показників, там зірки сходяться <laughs> в одну структуру. Чому? Тому що все ж таки GameFi, NFT, нейромережі теж саме. І хто не знає, там NEAR, у них доволі сильна колаборації. Навіть чому я кажу, що зірки сходяться, тому що у NEAR колаборація з Rockstar, це компанія по геймінг-індустрії. Всі знають там ігри там GTA, всі, напевно, знають, хтось в дитинстві грав, хто зараз грає. І коли там вийде нова гра, вони там хочуть інтегрувати, не знаю, як це пояснити, напевно, цифрову валюту, що люди можуть якимось там діями в цій грі заробляти гроші і якось там виводити, бо поки що не зрозуміло, бо вони самі ще не знають, ще нема анонсу, як це буде утворено. Але це буде на блокчейні NEAR. І якщо це станеться, це доволі таки сильний тригер, знову ж таки, по GameFi індустрії. Я думаю, що GameFi індустрія буде на майбутньому альтсезоні доволі сильно виглядати. І NEAR якраз на цьому фоні теж може демонструвати силу. Тобто тут і по графіку дуже гарно, і по можливим майбутнім новинам. Тому NEAR мені теж подобається. Якщо все буде добре по BTC, по всім нашим там майбутнім можливим, я думаю, якщо там перейти в групу, ось пошук, моя група, можете написати слово статистика на українській або на англійській. До речі, останнє, напевно, не писав слово статистика. Ну окей. Мій канал утворився вон 29 листопада 2022 року. Можна подивитися, я там активно торгував спочатку BTC. Давайте статистику пошукаємо. BTC, а потім, коли я побачив, можливо, стадію відновлення по альткоїнам, я почав активно торгувати альткоїни. Тут десь можна буде це знайти.
Ну, ось, наприклад, Atom, Avalanche, Ethereum, XRP. Ось про що я кажу. Це те, що я розраховую побачити в майбутніх трейдах. Це Atom, DOT. Ну, самі бачите, що я тут вже активно торгував альткоїни, і, як на мене, якщо все ж таки, знову ж таки, все буде добре, зараз майбутні, не знаю, місяці, півроку, напевно, будуть найприбутковіші по трейдингу. Але, знову ж таки, головне, щоб все було по нашому плану, тому що зараз геополітика, самі розумієте, яка, ніхто не знає, що буде завтра. Але якщо дивитися на графіки, я вже неоднократно пояснював, чому, як на мене, виглядає доволі все непогано. Доволі все непогано. Напевно, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, я для вас старався. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.